Відгружаємо нашого Соліса 50 на виноградів. 2 тонни 800 ваги, ще й не кожен евакуатор може таке взяти. 24 рік. Ну, все здоровий, широкий, мощний трактор. 2 роки гарантії. Збираються ці трактора в Індії, повністю виготовляються разом з тракторами Янмар. Ще раз хочу нагадати, що це не китайський трактор, якщо ще хтось про це думає. Навіска піднімає тонну 600. Апарат здоровий. Аж навіть спринтером підняло. От такий апарат. Дякуємо за замовлення. Люди його чекали, цього трактора. Хай їм служить. І чекаємо на наступні замовлення.